Вітаю! Моя майбутня професія – тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Дотримуючись агротехнічних вимог та технологічної дисципліни, я буду заощаджувати паливо-мастильні матеріали та зберігати довкілля. Приєднуйся, енергозбереження – це просто.
По можливості переходимо на ручний слюсарний інструмент, економимо електроенергію.
Збереження енергії в лабораторіях ми замінюємо звичайні лампочки на енергозберігаючі.
Енергоємні прилади, обмежте споживання, підтримайте енергетичний фронт.
Для того, щоб заощадити використання електричної енергії, можна скористатися механічним подрібнювачем кормів.
У зв'язку з тяжким становищем в Україні нам потрібно зберігати світло та електроенергію. Нам потрібно використовувати енергозберігальні лампочки та вимикати електроприлади після їх використовування.
В Росії все більше намагаються використовувати енергозберігаючі лампи денного освітлення, які в разі використовують менше енергії. Тим самим ми економимо електроенергію, що в даний час критично важливо для України. Бережіть електроенергію.
Квітам потрібне підсвітлення. Ну так як в нашій країні надзвичайний стан, треба економити електроенергію. Тому квіти отримують освітлення від сонячних променів.